З національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо. Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє кращу долю стежку прокладе.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці.